Ще один ідейний послідовник технологій оптимізму, але тепер з орієнтацією на NFT-індустрію та 100% дропом. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про свіженьку L2 Mint. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та Telegram канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців. У найближчі 5-10 років NFT стануть новим цифровим стилем життя людства, а блокчейн Mint присвячений пришвидшенню настання цього часу, заявляють розробники. Зібравши понад 5 мільйонів доларів інвестицій із одним неоголошеним раундом, вони збудували L2 мережу на ефірі за допомогою технологій оптимізму із дешевими та швидкими транзакціями, яка вийшла у тестнет наприкінці лютого 2024 року, а вже 1 липня стартував публічний мейннет. І нехай такий швидкий і якісний старт не змушує нас хвилюватись, адже ми все ще на початку. І ось чому. 12% Total Supply йде на airdrop серед стейкерів, холдерів GreenID, які ростять дерево, та учасників кампанії Mint Expedition. І все це доступне прямо зараз, а кампанія почалась умовно лише 2 тижні тому. Складається вона із 8 сезонів, а дедлайн першого умовно 14 серпня, тому часу на вхід в нас предостатньо. Перший сезон триватиме місяць, проте із наступними не думаю, що вони будуть так затягувати. Тут нам необхідно мінтити та створювати NFT, здійснювати активність в різноманітних проєктах на блокчейні, накопичувати бали, запрошувати друзів і оте все душне, що ми так любимо. Витрати саме на перший сезон поки що впираються у $20. Як буде далі, передбачити складно, але вони точно збільшаться, тому тут краще брати якістю своїх аккаунтів. Проте давайте почнемо із самого початку. Перед початком наших взаємодій у мейннеті вважаю, що необхідно навіть попри те, що стадія тестнету давно завершилась, все одно бодай раз торкнутися офіційного тестнет бріджа. А перед тим, як перейти безпосередньо до нього, нам необхідні будуть тестові токени. Їх ми зможемо взяти в цьому або в цьому крані. Там у вас жодних складнощів виникнути немає, а після того, як ми отримали тестові токени в мережі Sepolia, переходимо до цього бріджа. На цій сторінці справа вгорі конектимось, обираємо MetaMask, натискаємо далі, підтвердити. Далі тут вказуємо суму, яку хочемо перекинути, та натискаємо депозит. Виставляємо необхідні галочки та ініціюємо депозит. Підтверджуємо операцію. У вкладці знизу активність можемо бачити його успіх. Сам міст триватиме приблизно 3 хвилини, в деяких випадках це буває швидше. Після того, як брідж успішно відбувся, можемо закрити це вікно. Тут перейти в вкладку Withdraw та вивести якусь незначну кількість ефіру. Через деякий час бачимо, що наша транзакція дійшла успішно. Тут можемо ввести якусь невелику кількість для того, щоб здійснити зворотню транзакцію, та натискаємо Withdraw. Проставляємо всі галочки та міняємо мережу. Тут даємо добро на те, щоб її додали в MetaMask, змінюємо мережу та ініціюємо виведення. Підтверджуємо транзакцію. А її успішність можемо відслідковувати у вкладці «Активність». Також скажу ще, що в мене виникли певні складнощі з додаванням тестнетної мережі до MetaMask.
А саме поки я не скористувався VPN, мені не давало можливості додати цю тестнет мережу до MetaMask. Тому в разі якихось складнощів використовуйте VPN. Очікуємо на завершення цієї транзакції. І ще від себе додам, що вважаю саме цю активність обов'язковою, навіть попри те, що активна стадія тестнету вже відбулась. Також, якщо ви хочете якусь детальну інструкцію по тому, що ще можна зробити у цьому тестнеті, напишіть в коментарях, тому що особисто я думаю, що якусь саме велику активність вже робити трошки пізнувато, проте на антифому можна зробити, так як це все одно безкоштовно. А якщо надто лінь очікувати завершення саме цієї транзакції, можна перевірити в MetaMask, що сам брідж відбувся успішно, і ми можемо перейти до наступного кроку. Для цього переходимо до публікації та за цим посиланням йдемо до офіційного мосту у мейннеті. Далі вже на цьому сайті справа вгорі натискаємо Connect, обираємо MetaMask, далі підтвердити та підтверджуємо додавання мережі Mint Mainnet. Approve. Міняємо мережу. І через цей міст нам необхідно зробити як мінімум один депозит у розмірі 0.01 ефіра. Це нам необхідно для того, аби одразу виконати одне з завдань, про яке поговоримо пізніше. Вводимо бажану суму, внизу натискаємо «Змінити мережу», міняємо та натискаємо Send. Комісія самого моста обійдеться нам у 0.001 ефіра, плюс ще комісія самої мережі ефіра. Тут раджу підловлювати найнижчий газ, який можете. Зараз він варіюється в районі від 1 до 5-6 на вечір. Тому, в принципі, зараз поки літо, це найкращий час для такого роду діяльності. Натискаємо Confirm. Бачимо, яку комісію за газ оплатимо, натискаємо Підтвердити. Далі очікуємо успішного проведення транзакції. І коли транзакція в ефірі відбулась успішно, можемо закрити це розширення і очікувати, поки відбудеться брідж. Загалом тут все також відбувається в районі 2-3 хвилин. Бачимо, що брідж відбувся успішно майже одразу, закриваємо цю вкладку. Також раджу, звісно, за можливості перегнати через цей міст об'єму хоча б на $1000, щоб саме якісно його торкнутися і в подальшому не переживати через те, що ми недостатньо якісно зробили саме цю активність. І виводити раджу теж через нього, тому що комісія тут не сильно різниця, проте якісне торкання самого бріджа ми отримаємо. Далі для наступного кроку переходимо назад до публікації та натискаємо на це посилання. На цьому сайті натискаємо логін, підписуємо. Бачимо одразу, що в них вийшло оновлення саме до цієї активності, де ми можемо збирати щоденний чекін і від інших гравців також. Тут для нових користувачів, якщо ви будете логінитись сюди вперше, вам необхідно буде підтвердити свій Twitter, підписати транзакцію в гаманці і обов'язково вказати реферальний код, без нього вас не пустить. Для цього можемо перейти назад до публікації та скопіювати цей реферальний код. Далі вставити його собі та натиснути логін. Після цього вам стане доступний функціонал цього сайту. Тут нам треба буде щоденно сюди заходити, збирати поінти та поливати своє деревце. Для початку збираємо поінти, бачимо таймер, через який стане доступний наступний клейм. І щоб його полити, натискаємо сюди. Далі обираємо тут максимум та натискаємо Inject Me.
Таким чином ми підлили наше деревце та стали ближчими до другого рівня. Далі для того, щоб отримувати додаткові поінти, за які ми можемо поливати наше деревце, можемо натиснути сюди та перейти до колеса фортуни. Тут один прокрут коштує 300 мі поінтів, проте нам раз на день доступний безкоштовний mint, якщо ми запостимо публікацію і вставимо URL на неї тут. Для цього натискаємо сюди, опубліковуємо публікацію, внизу натискаємо «Переглянути», копіюємо посилання на неї, вертаємось на сторінку назад, вставляємо це посилання та натискаємо Verify. Бачимо, що нам став доступний Free Mint, натискаємо Free. Отримали 500 поінтів, закриваємо. Можемо за бажання прокрутити ще. Я ж просто полью своє деревце. Натискаємо сюди, максимум Inject. Також для отримання додаткових поінтів, за які ми можемо поливати деревце, можемо перейти до вкладки Tasks та виконати нескладні соціальні завдання для того, щоб отримати додаткові поінти. Думаю, із цим у вас складнощів виникнути немає. Там, де нас просять щось запостити, то робимо публікацію, а посилання на неї вставляємо сюди. Після цього натискаємо Go. Зараз нам доступні усі ці завдання, проте саме для цього завдання MintID Staking нам необхідно змінтити NFT, яка зараз на вторичному ринку коштує приблизно 0.4 ефіра. Це доволі вартісна NFT, вона теж є одним з критеріїв для дропу, але тут вже дивіться на свій розсуд. Також тут є щоденний чекін, і як тільки ми будемо збирати 7 днів підряд поінти, нам буде даватись додаткова коробка, вона буде появлятися у нашому наплічнику, і вже з неї ми зможемо її активувати та отримати додаткові бали. Також є інвайт, який доступний після 2 тижнів щоденного відвідування цього сайту та поливання дерева, або з того моменту, як ми зберемо 20 тисяч мі. Далі для того, щоб змінтити Green ID, яке теж є одним з критеріїв для дропу, і попутно збільшує кількість поінтів, які ми можемо збирати щодня, переходимо до публікації та натискаємо на це посилання. На цьому сайті за необхідності конектимось, вибираємо MetaMask, далі підтвердити. Міняємо мережу та отримуємо доступ до головного сайту, де й відбуваються всі активності у актуальній кампанії Mint Expedition. Тут одразу можемо бачити MintID, про яку я говорив раніше, та її floor ціну. Проте зараз нас цікавить саме Green ID. Тут натискаємо Go і нас перекидає назад на той же ж сайт, де ми ростимо своє деревце. Тут нам необхідно буде виконати всі доступні таски. Як бачимо, залишилось тільки два, які поки що неможливо виконати. Про перше вже говорив, а тут необхідно мати Green ID. А для того, щоб його отримати, нам необхідно набити як мінімум другий рівень. Для цього нам необхідно ростити своє деревце, і тоді в лівій частині екрану в нас з'явиться можливість змінтити свій Green ID, який є одним із критеріїв для дропу. Далі знову повертаємося на попередню сторінку, гортаємо трішки нижче і бачимо всю карту, де зображені всі 8 сезонів. Ну а ми тут в самому початку. Далі, гортаючи трішки нижче, можемо бачити список завдань, які зараз актуальні, і бачимо, що одразу нам зарахувався міст, який ми раніше робили, і нам нарахували 2000 поінтів. Для наступного завдання натискаємо сюди, далі натискаємо тут, натискаємо Mint, підтверджуємо операцію.
Бачимо, що mint вдався успішно. І, на жаль, бачимо, що, скоріше за все, дуже скоро вичерпається кількість NFT, яка доступна для мінту. Закриваємо цю сторінку, вертаємось назад і бачимо, що виконали друге завдання. Для наступного завдання натискаємо тут. І тут нам необхідно створити власну NFT в мережі Mint та змінтити її бодай одну штуку. Давайте, до прикладу, використаємо сервіс NFTs2Me, натискаємо. На цьому сайті справа вгорі натискаємо Connect, обираємо MetaMask, далі підтвердити. Натискаємо Sign Message, Sign. Після того, як ми приєдналися, переходимо в Additions. Тут за необхідності обираємо мережу Mint, заповнюємо необхідні поля та додаємо картинку. Після того, як ми вказали всі необхідні дані та завантажили зображення, натискаємо Deploy та підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що ми успішно створили нашу NFT. Далі переходимо у Minting Page, приєднуємо гаманець, MetaMask, далі підтвердити. Обираємо кількість, яку хочемо змінтити, та натискаємо Mint, підтверджуємо транзакцію. Після цього закриваємо обидві сторінки, тут переходимо назад, гортаємо нижче та бачимо, що виконали це завдання. Далі для наступного нам потрібно холдити та активувати GreenID. Для нього нам необхідно буде трішки зачекати, але не хвилюємось, дедлайн тут до 30 серпня, тобто часу більше ніж достатньо. Після того, як ми активуємо GreenID, необхідно буде перейти на цю сторінку та перевірити виконання цього завдання. Далі гортаємо нижче, і в наступному завданні нам необхідно змінтити домен в мережі Mint. Натискаємо тут, далі сюди, тут натискаємо ОК, справа вгорі конектимось, MetaMask, натискаємо далі, підтвердити. Далі в пошуку вписуємо ім'я домену, яке хочемо собі отримати, і дивимося, чи воно не зайняте. Бачимо, що цей домен доступний, натискаємо. Обираємо кількість років, на яку хочемо його зареєструвати, а ціна за один буде складати $5. Натискаємо регістр та підтверджуємо операцію. І бачимо, що успішно змінтили цей домен. Можемо закрити цю сторінку, тут натиснути назад, горнути нижче, та бачимо, що ми виконали це завдання. Далі для виконання наступної серії квестів натискаємо сюди, потім тут, і нас перекидає на вже доволі відому платформу Intract. Тут у нас буде 4 квести, проте для початку натискаємо Sign In, MetaMask, MetaMask, підписати. Тут переходимо в початок та натискаємо сюди. Тут нас очікують нескладні соціальні завдання, типу як підписатися, поставити лайк, зробити ретвіт та доєднатися до Дискорду. А окрім цього буде Mint NFT. Саме з цими соціалочками, я думаю, ніяких проблем у вас виникнути немає, тому я продемонструю саме Mint NFT. Після виконання соціальних завдань натискаємо сюди, переходимо, справа вгорі приєднуємось, MetaMask, далі, підтвердити. Далі гортаємо трішки нижче та натискаємо Mint. Підтверджуємо транзакцію і бачимо, що успішно змінтили цю NFT.
Вертаємось назад, натискаємо Verify, далі натискаємо сюди та натискаємо Verify. А після успішного виконання цих квестів натискаємо справа Claim Now. Підтвердити. Бачимо, що успішно змінтили, внизу натискаємо Далі. Тут все буде абсолютно аналогічним чином, соціалочки та NFT. Перша частина соціальних завдань із Твіттером вже виконана за допомогою попереднього завдання, тому тут просто натискаємо на посилання, одразу можемо закривати вкладку, натискаємо Verify і нам зараховуються ці завдання. В останньому треба буде перейти та підписатися, а після того, як виконали всі соціалочки, натискаємо Mint. Переходимо. Та тут теж нам необхідно виконати нескладні соціальні завдання. Натискаємо тут, одразу закриваємо, так як ми вже підписані, Retweet, закриваємо, відвідуємо сторінку, одразу закриваємо, також натискаємо тут, бачимо, що підписані, та одразу закриваємо. Очікуємо, коли воно все верифікується, приєднуємо свій гаманець, MetaMask, гортаємо трішки нижче, обираємо кількість та натискаємо Mint. Бачимо, що він складатиме приблизно 3 з копійками доларів. Підтвердити. Бачимо, що Mint відбувся успішно, можемо закривати цю сторінку, натискаємо тут Verify, далі просто натискаємо тут та ще раз Verify. Після цього справа натискаємо Claim Now і тут натискаємо Підтвердити. Після успішного клейму натискаємо тут знизу Далі. Знову аналогічне завдання, проте з маленькими відмінностями. Тут для того, щоб отримати SBT, необхідно буде встановлювати застосунок собі на мобільний телефон, який поки що доступний тільки в App Store. Проте і це можна обійти. Для початку натискаємо тут, переходимо, справа натискаємо логін, MetaMask, MetaMask, далі підтвердити. Після успішного логіну одразу можемо перейти до інтракту та перевірити, чи нам зарахувалась SBT, натискаємо Verify, бачимо, що ми успішно отримали SBT, далі натискаємо тут та Verify. Бачимо, що ми успішно виконали всі вимоги, натискаємо Claim Now. Підтверджуємо операцію, а після успішного клейму внизу натискаємо Далі. Тут знову ж таки так само виконуємо нескладні соціальні завдання. Далі після виконання соціалок натискаємо сюди, переходимо, приєднуємось за допомогою MetaMask, далі підтвердити. Далі натискаємо Get Score, підписати. Для проходу в цьому завданні в нас має бути наш score більше як 10, у мене 18. Натискаємо Mint. Бачимо, що Mint складе 5 доларів, підтвердити. Після успішного мінту натискаємо Next Step та тут натискаємо Follow. Бачимо, що ми вже підписались, закриваємо цю вкладку. Далі, коли у нас тут появляється галочка, можемо перейти на Intract та верифікувати квест. Бачимо, що успішно його виконали, та можемо змінтити NFT. Натискаємо Claim Now. Підтвердити. І вже після успішного клейму останньої четвертої NFT із цієї серії завдань на Intract можемо перейти на головну сторінку, тут натиснути назад, прокрутити вниз та побачити, що ми виконали й ці завдання. Для наступного натискаємо тут і далі натискаємо сюди. На цій сторінці справа вгорі приєднуємось, MetaMask, далі підтвердити. Верифікуємо адресу, підписати. Далі гортаємо вниз, дивимося, щоб в нас була обрана мережа mint та натискаємо Tasks to Free Mint.
Натискаємо Connect, авторизувати. Якщо у вас не успішно вертає на цю сторінку, то просто перезавантажуємо її і у вас має зарахуватися приєднання Твіттера. Далі натискаємо Follow, підписуємось, закриваємо одразу, перевіряємо, робимо ретвіт. Бачимо, що ми успішно виконали завдання з Твіттером. Далі верифікуємо email, вводимо код верифікації, який отримали на введений раніше email, та натискаємо Submit. Бачимо справа вгорі, що успішно верифікували мейл. У мене код верифікації прийшов одразу в папку спам, тому якщо у вас не відображається одразу, перевірте і її. Далі після виконання усіх вимог натискаємо Mint та підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що успішно змінтили SBT, вертаємось на головну сторінку, тут натискаємо назад, гортаємо нижче та бачили, що виконали і цей квест. Можемо закрити попередню сторінку. Далі для останнього актуального квесту нам необхідно замінтити NFT або придбати її, проте ця NFT доволі коштовна, а на вторичному ринку ціни варіюються в районі від $130 за одну, тому тут на свій страх та ризик купуйте або не купуйте. Також вона має ряд своїх переваг, детально загострювати увагу на цьому не буду, аби не затягувати відео. А для того, щоб бути в курсі всіх актуальних апдейтів по цьому проекту, доєднуйтесь до наших телеграм-каналів за посиланням у описі до цього відео. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали за посиланнями у описі. Також ділись своїми очікуваннями від проєкту, чи будеш робити, та задавай свої питання в разі необхідності у коментарях та телеграм-ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.